Окрилений такою наукою хореографічного мистецтва, захоплений сценою, Василь Романець із ентузіазмом долучився до роботи над танцювальними номерами ансамблю "Барви Прикарпаття" "Колгоспна полька", "Гопак", "Гуцулка" та "Аркан".
Музики! Раков'яка!
А тепер нашої
Кривотульської!
Фактично із шести років почав танцювати в ансамблі Василь Михайлович Бабій. Разом із Надією Зарізькою у майбутньому вони стали однією з найкращих танцювальних пар колективу «Барви Прикарпаття». Василь Бабій дуже любив танці і з великим задоволенням брав участь в інтенсивних репетиціях тричі на тиждень по три години. У репертуарі танцювальної групи шістнадцять танців, які виконувались на найвищому рівні – українські, закарпатські, молдовські. Василь Михайлович по-особливому згадує танець «Вихиляк», який потребував високої техніки виконання. Танці «Аркан» та «Гопак» була спільна постановка Василя Романця та Василя Бабія.
Пізніше Василь Бабій отримав право через Міністерство культури України бути балетмейстером ансамблю пісні і танцю "Барви Прикарпаття", який на той час вкотре підтвердив звання "Народний самодіяльний", тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Репертуар колективу поповнила молодий хореограф Ірина Романець, яка після закінчення університету імені Василя Стефаника прийшла на роботу Барвів Прикарпаття і поставила дуже цікавий циганський танець, а також важкий у виконанні танець «Повзунець». За час роботи у колективі Ірина Романець зарекомендувала себе як здібний і вимогливий балетмейстер. Вона навчила і виховала третє покоління Танцюристів для ансамблю "Барви Прикарпаття", які на сцені танцювали на рівні своїх попередників.
Великий внесок у розвиток танцювального мистецтва ансамблю зробила молодий хореограф Надія Петрівна Назарук, батько і мати якої багато років віддали "Барвам Прикарпаття".
Оркестрова група ансамблю "Барви Прикарпаття" завжди були серцем музичного звучання художнього колективу. Вона об'єднувала талановитих майстрів нот, які створювали багатогранний і гармонійний акомпанемент до хорових та сольних виступів, формувала той неповторний звуковий простір, у якому колектив дихав єдиним ритмом. Музичний супровід підтримував кожен крок танцюристів, кожну нотку слів, де ніжна мелодія пісні оживала, немов давня легенда. Професіоналізм оркестру дозволяв ансамблю досягати високого рівня виконавської досконалості, відтворювати найтонші деталі музики та дарувати слухачам багато яскравих емоцій. На кожному концерті оркестрова група створювала неповторну атмосферу, справжню симфонію української пісні й танцю. Але на початок роботи нашого ансамблю оркестр був сформований з сільських весільних музикантів.
Василь Павлович одночасно давав приватні уроки гри на акордеоні Петру Якимовичу Занику, який згодом став керівником оркестру народних інструментів Будинку культури. Петро Якимович – унікальна особистість, професіонал своєї справи, він самостійно опанував гру на трубі, цимбалах та клавішних інструментах, виступаючи у ВІА Підгоряни при Будинку культури. Занику Петру вдалося створити напівпрофесійний оркестр, до якого увійшли талановиті музиканти, обізнані з нотною грамотою.
Роман Мантуляк, скрипка. Василь Говенко, цимбали, викладач Училища. Любов Боровська, скрипка, закінчила консерваторію, працювала в театрі імені Марії Заньковецької, зараз проживає в Канаді. Сергій Гундяк, скрипка, Михайло Назарук, ударні. Його донька та дружина були учасницями танцювального колективу. Іван Назарук, кларнет, Олексій Гошій, контрабас.
Дружба Дмитра Мачошика та Василя Романця – це дружба, перевірена десятиліттями спільною сценою. Вони були різними і водночас дивовижно схожими. Дмитро Михайлович дивився на світ крізь пісню і мелодію. Василь Іванович тонко відчував мову рухів, де жест, крок і поворот були не просто елементами танцю, вони ставали історією, розказаною у рухах. І коли ці два світи об'єднувалися, народжувалися і жили на сцені композиції «Барвів Прикарпаття».
Дружба цих двох корифеїв – це не тільки про роботу, це про безумовну довіру, про плечі, на які можна опертися у найскладніші моменти. Вони були поруч не одне творче десятиліття. Разом на сцені, разом за кулісами. І сьогодні, коли Дмитра Михайловича вже немає з нами, саме Василь Іванович несе далі у життя часточку Всесвіту великого маестро. Це дружба не підвладна ні рокам, ні тиші. Це невидима нитка, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє барв Прикарпаття.